З офлайн заходів на платформі Маріуполь Reborn. Ідея цього проекту була в тому, що наразі місто Маріуполь окуповане, у нас немає доступу до там, фізично до інфраструктури, але в нас є доступ до нашого досвіду, який був зібран, впроваджен і розбудований в період з шістнадцятого до двадцять другого року. І ми вважаємо, що цей досвід, цим досвідом можна поділитись, і ми створили саме такий проект. Його концепція складається в тому, що в нас загалом мінімум три спікери. Один спікер представляє Маріуполь і досвід Маріуполя, один спікер представляє досвід України, і один спікер ми намагаємося шукати саме іноземний досвід для того, щоб було з чим порівняти і отримати якісь нові знання і нові ідеї. Сьогоднішня наша тема буде міська мобільність. Маріуполь був одним із таких провідних міст з питань транспорту останні роки. У нас вдалося створити велику кількість крутих проєктів, і саме про це ми сьогодні хотіли б поспілкуватись. Першим нашим спікером сьогодні буде це Василь Клат, директор департаменту транспорту та зв'язку. Після досвіду Маріуполя ми дізнаємось, як обстави, обставини з мобільністю у місті Утрехт, Нідерланди. Та третім нашим сьогоднішнім спікером буде Артем Полюх. Наразі він не, не доєднався, але він чуть, чуть позже буде з нами. Він нам розповість щодо викликів, які Україна отримала після початку повномасштабного вторгнення, поточний стан безпеки в Україні та в цілому, як війна вплинула на міську мобільність в Україні. Тож, переходимо до нашого першого спікера, це Василь Клат, директор департаменту транспорту саме в ці роки, коли у нас була найбільша кількість крутих перетворень. Василь Іванович, вам слово.
Всіх вітаю, колеги. Сейчас зашарю небольшу презентацію. Так, все видно.
Так, все є.
Тут краще...
Якщо можна, на, на повний екран, якщо можна.
Щас, щас, щас. Тут же ж надо це ще вміти, вміти робити.
еф п'ять, якщо не плутаю.
Да, тут не все так просто. О, так?
Є?
Є, є.
Ага, є, погнали. Так, ну ще, ще раз всіх вітаю. Сьогодні ми трошки разом полинемо в ті часи, коли Маріуполь був, був вільним містом, не був ще окупований, і як йшов розвиток громадського транспорту, яких вагомих результатів ми разом тоді до, достигли. Поїхали. А, ну, спочатку це така коротка характеристика транспорту та дорожньої інфраструктури міста Маріуполя до воєнні часи. Це наприкінець, наприкінці двадцять першого року. Населення міста Маріуполя складало близько п'ятсот п'ятдесят тисяч осіб. Це разом з переселенцями з на той час окупованих територій Донеччини. Якщо казати про транспорт, ми мали всі три види транспорту. Це були трамваї, тролейбуси, автобуси. Автобуси були не тільки комунальні, але й приватних операторів. Мали на балансі шістдесят трамваїв, вісімдесят дев'ять тролейбусів, сто автобусів і десь работало комунальних операторів десь сімдесят п'ять одиниць. Місто налічувало більше ста тисяч особистих легкових автомобілів. По дорожній інфраструктурі, якщо всі дороги порахувати, це було більш вісімсот кілометрів дорог усіх категорій, мали зливову каналізацію шістдесят два кілометри, більше п'ятсот одиниць зупинок громадського транспорту, трошки більше тридцяти одиниць штучних споруд, це мости, шляхопроводи, естакади та інші елементи. По рухомому складу Маріуполя, якщо полинути ще глибше у дві тисячі шістнадцятий рік, то громадський транспорт Маріуполя мало чим відлічався від всіх міст України. Це був занедбаний транспорт, це були морально та технічно застарілі трамваї, тролейбуси, автобусів майже не було зовсім. Це все весь транспорт ще з радянських часів. Тому, по-перше, задачу, яку потрібно було вирішити, це що робити з цим транспортом, тому що ремонтувати вже його було недоцільно, а якось а, рішати транспортні задачі і проблеми у місті потрібно було.
Я далі розкажу про низку заходів, але е, зразу, щоб було з чим порівняти, маю сказати, що на кінець двадцять першого року картинка по рухомому складу дуже покращилась. Ми вже мали шістдесят оновлених трамваїв. Я не буду казати, що це були нові трамваї, але це була така гарна заміна а, трамваям К Т М ще радянських на європейські трамваї Татра Т три. Сучасні тролейбуси вісімдесят дев'ять нових стали на заміну застарілим тролзам. Ну і сто сучасних автобусів стали на заміну двадцяти восьми пазікам та купи приватних перевізників, які здійснювали перевезення на Богданах та на газелях. Як це було достигнуто? Ну, по-перше, скажу, що так ще в далекому шістнадцятому році була проведена велика робота по аналізу стану всього транспорту у місті. Практично прийшлось заново вивчати транспортну мережу, транспортну історію других міст. Було здійснено багато таких навчальних візитів по городах України і городах Європи, де можна було подивитись, як швидкими кроками можна було реанімінувати транспорт Маріуполя, які можна було зробити такі великі стрибки, і як це можна швидко покращити. Це було два етапи. На першому етапі з шістнадцятого по вісімнадцятий роки здійснювалось транспортозаміщення того застарілого транспорту. Це були невеликі інвестиції. В основному це були гроші міського бюджету, трошки обласного бюджету. І то, що вдалося зробити, це було такі перші, перші кроки. Ми вже тоді зрозуміли, що а, потрібні більш такі вагомі а, ін'єкції інвестиційні, щоб можна було суттєво покращити транспортну мережу. І вже тоді два інвестиційних проекти, які були заплановані. Один інвестиційний проект оновлення автобусного парку, другий оновлення тролейбусного парку. Вони йшли, мабуть, не мабуть, а точно так паралельно.
робилися і е, затрагивали повністю е, нову транспортну мережу, нову транспортну модель міста. По інвестиційним проєктах е, можу сказати, що е, Міжнародна фінансова корпорація ай еф сі американська була профінансована більше дванадцяти мільйонів євро і було придбано шістдесят чотири сучасні автобуси, ще тоді білоруського виробництва марки МАЗ. Це було п'ятнадцять автобусів так званих гормошок, такі спарені великі, великої, не великої, а сверхвеликої вмістимості. МАЗи двісті п'ятнадцять і сорок дев'ять сучасних МАЗів двісті три. Всі автобуси були низькопідлогові, всі автобуси мали системи кондиціювання і водійського міста, і всього салону, сучасні електронні табло, ну і прочі фішки, які как би були можливі тільки в сучасному транспорті. По інвестпроєкту оновлення тролейбусного парку це було фінансування з боку Є Б Р Р, Європейського банку реконструкції та розвитку. Сума фінансування більше п'ятнадцяти мільйонів євро. Було придбано сімдесят два сучасних тролейбуси, з них п'ятнадцять – це були тролейбуси з автономним ходом на двадцять кілометрів. Таких ще тролейбусів в Маріуполі не було. Це був такий пробний пілотний шаг наш, який вже дозволив заводити електричний транспорт у ті райони, де не було обладнано контактної мережі. Але ці два проекти, крім, трошки ще вперед пролистаю, ці два проекти ще з собою подрозумівали і фінансування реконструкції тролейбусного автобусного депо. Планові інвестиції по це було потрібні шість і чотири мільйонів євро. Це було фінансування з трьох істочників Міжнародної фінансової корпорації ай еф сі, Європейського банку реконструкції та розвитку та міського бюджету. Це, ця реконструкція стартанула а, масово у двадцять першому році і наразі була оборвана військовими діями і завершена не була. Але трошки вернусь назад. Ще по транспорту можу сказати, що ще в сімнадцятому році був розроблений разом з брендом міста Маріуполя бренд громадського транспорту Маріуполя. Під нього підлягали автобуси, тролейбуси та трамваї. Це був сучасний бренд, який давав можливість мешканцям перше, впізнавати громадський транспорт, ну і далі вже, скажімо так, робити, робити, як це правильно сказати, спричиняти любов до цього транспорту усім мешканцям. Ідемо далі. Разом з нашими інвестиційними партнерами за допомогою Міжнародної фінансової корпорації І Ф С для міста була розроблена транспортна модель міста. За результатами розробки транспортної моделі ми суттєво оптимізували маршрутну мережу міста. Було багато прибрано дублюючих маршрутів. Якщо казати, то за результатами ми оптимізували тринадцять маршрутів громадського транспорту, створили три нових автобусних маршрути і шість нових, три нових тролейбусних маршрути і шість нових автобусних маршрутів. А, йдемо далі. Також в рамках а, нашої такої транспортної революції було создано сучасний диспетчерський центр, який був обладнаний сучасною автоматизованою системою транспортного управління на базі програмного продукту «Пікас» прибалтійської компанії «Міракас». Цей програмний продукт дозволяв робити такі речі, як робити розклад громадського транспорту по всіх, по всіх видах транспорту. Транспорт весь був обладнаний джі пі ес-трекерами, тобто автобуси, трамваї, тролейбуси і маршрутні таксі були обладнані цими трекерами. Система дозволяла відстежувати в режимі онлайн всі, всі переміщення по місту. Також було мобільне приложення, яке дозволяло містянам планувати свої переміщення по місту, тобто можна було знаходитись десь там, ну, де, де тільки можна, там, в магазині, в кафе, в ресторані, на роботі, на учобі, тощо, дивитися в телефон і бачити, де твій транспорт, планувати, коли той транспорт буде на зупинці, і там чітко виходити на зупинку за дві-три хвилини, сідати і їхати по, по всьому місту. Це працювало майже сто відсотків, тому що в місті Маріуполі, Маріуполі Корок автомобільних майже не було, тому транспорт рухався за розкладом, дисципліна транспортної роботи, транспортного переміщення була там на уровні дев'яносто п'ять відсотків. Тобто, якщо не було ніяких е, аварій по контактній мережі там, чи по трамвайному полотну, то все було дуже добре. Також на зупинках громадського транспорту функціонувало на кінець двадцять першого року сімдесят вісім електронних інформаційних табло для тих мешканців, хто не пользувався розкладом по телефону на прибитті цього транспорту, це можна було подивитися по електронних табло. Ці табло були встановлені на всіх центральних проспектах по основних транспортних магістралях міста, де рухалось там дев'яносто відсотків транспорту. Йдемо далі. Маріуполь мав стратегічні плани, які на кінець двадцять першого року виглядали так. Тобто пріоритет був комфортному екологічному електричному транспорту. Тролейбуси звичайні планувалось планово заміняти на тролейбуси з автономним ходом. Тобто ми вже проробляли інший інвестиційний проект разом з Є Б Р Р, були вже на етапі погодження зі сторони Є Б Р Р. Цей проект налічував е, десь п'ятдесят тролейбусів з автономним ходом, які ми вже мали реалізовувати десь е, в двадцять третьому році. Тобто зараз двадцять четвертий, якщо б не було війни, то ці тролейбуси вже б їздили б нашими вулицями рідного українського Маріуполя. Е, Наступним кроком в плануванні до тридцятого року було плавне введення вмісто автобусів електробусів. Розуміли, що електробусів по містах України ще не, не було, тому були такі стратегічні плани придбати перші пілотні електробуси і далі вже розвивати цей вид транспорту. Також один самий основний маршрут, маршрут номер десять трамвайний. Були плани по суттєвій реконструкції всього маршруту, повної заміни трамвайного путі і контактної мережі, і створити такий сучасний трамвайний маршрут, де можна було б вже підвищити скорость руху, безпеку і запровадити там сучасні трамваї. Ну і ми також стояли на путі введення електронного квитка, який на той час проводив, проводив, проводились різні тестування, але це було ще в черзі. Йдемо далі. Також наприкінці двадцять першого року молодими спеціалістами, тут Альбертас, самий главний спеціаліст, було предложено і сформовано нову велостратегію маріупольську, якій там до двадцять першого року не було. Ця стратегія дозволяла створити багато чого по велоінфраструктурі. Це нові маршрути, нові місця для експлуатації роботи цих велосипедів. Ну, в общем, багато-багато чого потрібно було зробити. Проходили вже <clears throat> такі слухання з громадськостю, з громадськістю по цій велостратегії, і найближчим часом у двадцять другому році ця велостратегія повинна була вже виноситись на сесію міської ради для розгляду депутатами і, соответственно, прийняття цієї стратегії і далі вже впровадження. Якщо казати про рейтинги і рівень задоволеності, то ми спиралися на таку оцінку, як оцінка соцопросу ай ар ар, яка проводилась наприкінці двадцять першого року. Ми тоді ще були дуже здивовані, але такі дослідження показали, що Маріуполь знаходився на другому місці по країні по рівню задоволеності міським транспортом. Якщо так дивитися на цей графік, то відмінно оцінював двадцять один відсоток населення, п'ятдесят один відсоток оцінював як добре і вісімнадцять відсотків як середнє. Тобто разом, якщо це порахувати, то це більше вісімдесят відсотків жителів були задоволені рівнем послуг, які оказував громадський транспорт.
Йдемо далі. Але, але після двадцять четвертого лютого двадцять второго року прийшли окупанти, які знищили все, що було досягнуто з шістнадцятого по двадцять перший рік, тобто создавали ми п'ять років, а знищили буквально за менш ніж за місяць. Такий стан трамваїв у місті Маріуполі знищений, трамваї і трамвайний парк, такий стан тролейбусів, такий стан автобусів. Тобто менш ніж за місяць весь громадський транспорт, вся громадська інфраструктура в місті повністю зруйнована. Наразі ми маємо розуміння, що відновити тролейбусний рух майже неможливо, тому що контактної мережі нема зовсім, опор контактної мережі немає майже п'ятдесят відсотків. Ну і всі тягові підстанції, які були в місті, мають значне руйнування, відновляти їх в тому вигляді, в якому вони були, вже неможливо. Але місто працює над поверненням. Ми всі бажаємо скорішої перемоги. Що зараз робиться командою Маріуполя? Це такий великий проєкт під назвою «Маріуполь Реборн», який включає в тому числі і напрямок відновлення транспортної інфраструктури. Наразі вже завершено планування Fast Recovery плану, який передбачає запуск першочергового транспортного сполучення при визволенні міста. Ми розуміємо, що це буде на першому етапі автобусне сполучення, тому що відновити інфраструктуру електричного транспорту за короткий час буде неможливо.
Тому перші кроки, кроки – це відновлення автобусного руху, ну і далі вже в темпі з відродженням міста, з стратегічними і довгостроковими, середньостроковими і довгостроковими планами вже буде вибудовуватися нова концепція транспортного розвитку міста, де буду, буде місце і електричному транспорту також. Це вже буде оцінено пізніше, як ми будемо розуміти, як буде відновлюватися місто і наповнюватися мешканцями. Стартуємо по відновленню з кількістю населення від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч жителів за перший рок відновлення міста. Ну і далі в темпі з зростанням населення і з поверненням населення у міста вже будемо враховувати і розраховувати ту кількість і види транспорту, який буде на той момент можливий у місті Маріуполі. Ну, в мене